Привіт всім! Починаємо трансляцію з літака, який зараз полетить до Граца. Ось наша команда. Ось Микола Васильков, всі його знають.
Показуєш на мене, а Таргонський. Таргонський тут не при чому.
Одне слово, команда піднесена. Сьогодні перший день збору. Летимо на зустріч новим випробуванням. Полетіли.
Устраивайтесь удобнее, желаем вам приятного полета. Cabin crew demo position.
Ми летимо на висоті, яка висота, ти знаєш? 10 тисяч?
Да, да, где-то так, может меньше.
Це Сашко. У нього є все, навіть печиво Бельвіта і ще інше Сашко. Сашко, привіт, як політ?
Будешь печенье?
Сашко, як політ? Скажи. Ну що ж, перші спроби. От майстер зйомок на GoPro Андрій П'ятов.
Ні.
Ти сказав, що тебе є GoPro.
Ну, є
Як правильно знімати на GoPro, так?
Нажимаєш на кнопку.
Все знімається, так? Так, пару порад.
Сашко, що це?
Для каналу в Ютубі.
Що?
Це для мого каналу в Ютубі.
Ого, всім привіт.
Артем, як тобі політ?
Дуже добре.
Дуже добре, гарно. Так. Рома. Піс. Русик, як справи? Руслан Ротань, досвідчений наш капітан. Як настрій перед хорватами?
Бойовий.
Бойовий. Серйозна підготовка буде в Австрії. Ми трошки раніше починаємо, це має зіграти нам на руку, дасть нам можливість підготуватися. Що, ти ж тоді грав з хорватами, коли ми зіграли 0-0 і 2-2? В принципі, як ти вважаєш?
Коли 2-2.
Було 2-2. До речі, як ти вважаєш, тоді команда Хорватії була трохи слабшою, ніж зараз? Чи вони завжди сильні?
Да, наверное, тогда послабее, чем сейчас. Сейчас все-таки мастеров получше, я думаю.
Ну, в принципі, Манджукіч небезпечний чудак такий.
Небезпечний. <laughs> Там всі небезпечні.
Але в українців є воля, натхнення і прагнення до перемоги. Отак.
100%.
Національна команда України летить зараз до Граца, звідки подолає ще шлях до містечка Бад Тацмандорф, де буде готуватися до матчу із хорватами. Зараз збір починається, всі у сконцентрованому настрої, але є можливість трішечки провести час, тому кожен проводить його по-своєму.